Ми зараз будемо робити все для того, щоб знов підняти питання, щоб ми набрали голосів. На жаль, голосування показало, хто відстоював пенсійну реформу, Партія регіонів, яка зацікавлена, і частина мажоритарщиків, які повинні пояснити своїм виборцям, чому вони не голосували за скасування пенсійної реформи. Тому що на сьогоднішній день пенсійна реформа, вона працює не на українців, вона працює проти них. Така пенсійна реформа українцям не потрібна. Ми не можемо собі дозволити, кажуть, давайте будемо жити по європейським стандартам, і європейський вік виходу на пенсію не може бути тільки тому, що в Європі живуть набагато довше, а в Україні у нас не кожен українець відчує, що таке пенсійна реформа, тільки тому, що просто не доживе.
Щодо відставки Кабміну, наскільки в п'ятницю це питання, на вашу думку, реально розглянути в тому ключі, в якому вам хочеться, щоб уряд Азарова був у відставці?
Ми можемо розглядати це, але і піднімати це питання, і питання буде винесено в зал. Я можу передбачити вже голосування. Як казали комуністи, вони не підтримують уряд Азарова, вони проти нього, але хочуть, щоб уряд відповідав, вони будуть голосувати за уряд, тобто не голосувати за відставку, регіони не будуть голосувати за відставку. Ми і всі виборці можуть подивитись, хто підтримує роботу уряду на сьогоднішній день і хто проти цього уряду, тому що уряд декларує, що покращення життя, яке українці не відчувають насправді. І цей уряд повинен подати відставку. Уряд не хоче звітувати. Ми пропонували пану Азарову зробити звіт за свою роботу і спросили, коли він буде. Відповідь була дуже чітка. Буде час, буде звіт. Це означає, це відповідь прем'єр-міністра до депутатів, які хочуть почути, не тільки депутати, хочуть почути українці. Звіт, як життя покращилося в Україні.